У Коростені в приміщенні Центру надання адміністративних послуг запрацював перший у Житомирській області рекрутинговий центр української армії. Він став 46-м центром в Україні, де проводиться рекрутингова кампанія для забезпечення оборони держави. Центр створений у рамках співпраці місцевих органів влади з Міністерством оборони.
Люди в кожній територіальній громаді по всій Україні повинні мати змогу максимально зручно, недалеко поспілкуватися з рекрутером, тобто з людиною, яка володіє інформацією, які є вакансії в армії, які є частини, яка їм допоможе і зорієнтуватися, і зрештою потрапити на відповідну посаду, у відповідну частину. Недарма на сьогодні це вже 46-й такий центр нашої мережі в місті Коростень.
А які вакансії взагалі пропонуються?
Насправді тисячі. У людини дійсно є вибір. Можна підібрати те, що, по-перше, найбільше підходить з огляду на все, на попередній досвід, на професію, можливо, на хобі, на стан здоров'я, на вік. Все має значення насправді. Ось. І людина підбирає, а з іншого боку, і частина підбирає собі. Це вже відповідний рекрутер військової частини. Він оцінює, наскільки конкретно ця людина може справитися з цими задачами на відповідній посаді.
Мета створення центру рекрутингу української армії у Коростені – це надання можливості людям свідомо обрати спеціальність і піти на службу на ту посаду, де вони будуть найбільш корисні. Всім зацікавленим у центрі нададуть інформацію про можливості мобілізації до лав Збройних сил України, умови служби, доступні бойові посади, а також грошове та матеріальне забезпечення.
З введенням в дію цього центру ми якби цивілізовано більше підходимо до набору, до призиву в Збройні Сили України. Тобто є потужна інформація, а чим будуть займатися в Збройних силах, а який фах сьогодні потрібен Збройним силам, а яке приложення сил цих людей саме там буде. Тому форму треба міняти. І зміст в тому числі. І, на мою думку, оцей підхід дуже позитивний, дуже прогресивний. І я думаю, що завдячуючи таким от центрам рекрутинговим, які створюються в нас в Україні, ну і, зокрема, нас в місті Коростені, ми досягнемо, можемо менше призовемо в Збройні сили, але той призив буде якісний.
Для охочих знайти своє місце у Збройних силах України зараз є чимало можливостей. Зокрема, у базах рекрутерів по Україні вказано близько 10 тисяч вакансій, деякі з них є найпопулярнішими.
Це все, що пов'язано з БПЛА, тобто оператори, члени екіпажів безпілотних літальних апаратів. Не тільки, до речі, літальних, зараз вже і наземні так само. Водії, штабні посади, Медики. Це те, з чим постійно йде, скажімо так, жвава робота. Але не тільки. Дуже часто люди цікавляться так само і бойовими посадами, і в тому числі і жінки. У нас не поодинокі випадки, да, коли жінки цікавляться і заходять хто кухарем, хто медиком, а хто й снайпером. І такі випадки теж є і не поодинокі.
На відкритті центру також були присутні представники 115-ї бригади територіальної оборони.
Ну, перш за все, вітаємо місто Коростень з створенням такого чудового центру. Маємо надію на співпрацю. У нас є на теперішній час багато вакансій, і ми вас запрошуємо до нашої сім'ї, щоб ви пліч-опліч ми разом рухались до перемоги і до скорішого закінчення війни нашим переможним миром.
Шановні, запрошуємо вас долучитись до лав Збройних сил. Дякуємо, що відкрився такий центр цивільної, скажімо так, співпраці з військовими, який нам дуже буде допомагати.
Рекрутерки центру надаватимуть інформаційно-консультативну допомогу щодо підбору вакансій в силах оборони та консультуватимуть і в інших питаннях.
Ми допомагаємо цивільним громадянам, які хочуть долучитися до Збройних сил України, до Сил оборони, потрапити в ту військову частину, яку вони оберуть для проходження військової служби за контрактом. Тобто це наша основна задача. Є декілька етапів рекрутингу. Ми його ведемо, так мовити, кандидата, ми ведемо від початку і до кінця, поки він не отримає цю посаду, не підпише контракт з військовою частиною.
Ми будемо чергувати почергово. Один день одна, інший день друга. З 8 до 16 години прийом. Персональні дані ми не питаємо. Достатньо буде для того, щоб кандидат назвав своє ім'я і залишив контактні дані, тобто номер телефону, електронна пошта, і цього буде достатньо. Якщо є бажання, можуть звертатися, ніяких даних ми в ТЦК не передаємо, повістки також тут не вручаються.
Для походу чи дзвінка в центр рекрутингу не потрібні ніякі документи. Більше того, ми говоримо про те, що ти навіть можеш звернутися інкогніто. Ти можеш придумати собі псевдонім. Нам не цікаво, насправді, персональні дані людини. Наша задача людині допомогти, пояснити, які вакансії частини, і з'єднати з частиною, вакансія якої сподобалась. От в цьому сама мета. Далі людина вже безпосередньо спілкується з частиною, і якщо виникає, зрештою, є згода, людина підійшла, то вже йде оформлення, обмін документами і так далі. Тобто тут на рівні ЦНАПа, центру рекрутингу, ніякі документи не потрібні.
Центр рекрутингу української армії працює за адресою місто Коростень, вулиця Шевченка, 5, в приміщенні Центру надання адміністративних послуг.